Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Покажу вам здоровезне, величезне замовлення нашого клієнта по запчастинах на ЮМЗ на 52 тисячі гривень. Зараз спробую вам ще також називати ціни. Так що, друзі, кому цікаві такі огляди, там, де ми показуємо замовлення наших клієнтів, кажемо ціни. Тут ви також можете на щось глаз покласти, щось подобається, зателефонуєте, закажете. Щоб не пропускати, підписуємося на наш канал, ставимо лайк, коментуємо. Ну, давайте почнемо з оливи. Дивіться, що набрав. Набрав тут М10ДМ в двигун олива. Далі МГЕ-46, це, по-моєму, гідравлічний і також нігрол. Давайте скажу вам по цінах. Зараз буду шукати в накладній. Дивіться, масло М10ДМ, ось це, каністра 10 літрів, 1060 гривень. Далі, нігрольчик, каністра 10 літрів, ось така, 770 гривень. І гідравлічний МГЕ-46, ось це, получається 1020 гривень, також каністра 10 літрів. Клієнт взяв по дві каністри, тобто по 20 літрів. Далі, дивіться, взяв ось таку поличку в кабіну ЮМЗ. Вона розібрана, класні полички. Значить, давайте буду шукати, казати також вам ціну. Я не підготувався, не продивився накладну перед відео, тому зараз все шукаю, ну, якщо можна так сказати, з нуля. Так. Не бачу. В общем, в районі вона коштує 750 гривень. Далі. Килимок ЮМЗ у нас є всі варіанти. З вирізом є мала кабіна, є велика до 92-го, після 92-го року випуску і є також суцільний без вирізів. Взяв переобладнання під дозатор на ЮМЗ з двохстороннім циліндром. Зараз я вам одразу скажу ціну по ньому. Получається 14 600 на велику кабіну. Циліндр на поліуретанах з гарантією, ті, що виробляють нас у Дніпрі. Далі. Дозатор оригінал МЗ. Стаканчик під дозатор без люфтів. Десь тут була плита ще 14 мм, прокладочка заводська ще. В общем, повний класний комплект на дозатор і на циліндр даємо гарантію. Ціну вам назвав. Далі. Шестерні також ковані. Ось. Чуєте, так, який дзвін. Сталь, паковка, надійні шестерні. Давно вже їздили, міряли їх. Там, по-моєму, щось в районі 64 одиниць твердості. Кому цікаво, передивіться відео, в нас є на сторінці. Далі з'явилися в нас ось такі гвинти центральні на МТЗ 1221. Тут з цієї сторони звичайний, як на МТЗ і ЮМЗ, з цієї сторони гвинт здоровий, так більше. Ось і вся різниця. Це виробництво Рамни Паковка. Зараз скажу вам Ціну по ньому, хвилинку. 1790 гривень. Далі розкос на ЮМЗ, також романський, 1690 гривень. Бризговички передні, задні на ЮМЗ з написами. Задні 300 гривень, передній 49 гривень. Далі. Ось такі поширювачі задніх крил. Дуже часто їх питають, і часто питають і ціну, і товщину металу. Дивіться, товщина металу по них десь 1-1,5 мм. Метал новий, вони бувають або пофарбовані, або погрунтовані. І ціна 4300 гривень. Взяв прокладки паронітові, стартер СМД. Стартер СМД, виробник Словак. Ух ти как. Далі комплект чомусь взяв китайських підшипників, хоча в нас є і Латвія, і Словакія, ну клієнт обрав китайське. Зараз скажу вам, скільки коштує у нас комплект китайських підшипників. 3500 гривень. Далі заводські калені сателіти. Тут дивіться, різна мілочовочка, защолки на боковинки капота. Новенькі, це сучасне виробництво. Лист пароніту. В нас є також ось такі, хто не хоче купувати набори прокладок, може в нас взяти ось такий листовий пароніт і самому їх нарубати. У нас є він різної товщини і зараз скажу вам також, скільки коштує. Так. Не можу знайти. Так, ось є. Це він взяв 0,8 мм, ціна 750 гривень, розмір 1,5 на 1,5 метри. Ну, мені здається, нормальна ціна. Так що, друзі, ось таке замовлення на, ще раз повторюся, на 52 тисячі гривень. Нас можна замовляти або по пошті на ложку можете замовити, можете по безналу, якщо вам потрібно. По безналу можемо по перерахунку без НДС через ФОП, можемо з НДС, як вам зручно. Так що, будь ласка, звертайтесь. Великий асортимент запчастин ЮМЗ, запчастини якісні, запчастини з гарантією. Якщо в нас замовити, я впевнений, не пошкодуєте. Підписуємося на нашу сторінку і до наступних відео. Пока!